То чи мають чим стишити паніку урядовці, перевіримо зараз. Міністр аграрної політики Олексій Павленко в нашій студії. Вітаю вас. То чи є у нас запаси гречки, олії, цукру, які щезли з полиць? Повернути їх в магазини за прийнятними цінами – це, здається, найкращий спосіб збити паніку, правда?
Добрий вечір. Да, у нас достатньо продуктів харчування. Я тільки що якраз до нашого ефіру з самого ранку поїздив по магазинам, подивився. От саме цікаво, що в різних магазинах в одних нема, наприклад, гречки, у інших є гречка. В одних нема олії, інших є олія. Ми аналізували зараз загальну кількість, у нас достатньо продуктів харчування.
Питання ще про ціну.
Тобто питання харчової безпеки є під контролем. Це стосується і зернових. У нас, наприклад, зараз є наявність 5,2 мільйона тонн зернових. При внутрішньому споживанні 2 мільйони 100 тонн. У нас достатньо є гречки, цукру у нас перевиробництво, цукру в країні майже 700 тисяч тонн зараз вироблено більше, ніж, скажімо, потрібно для споживання, при тому всьому, що експорту майже нема. Тому, на мій погляд, скажімо, є ситуація пов'язана дійсно з панікою, з спекуляціями.
Ви даєте якісь поради власникам магазинів для того, щоб полиці справді не залишалися порожніми, чи тільки заявляєте, що так, запаси у нас є?
Ми вже робили в п'ятницю, в четвер зустрічі із виробниками основними ключовими, також із мережами торгівельними. От ситуація в різних є по-різному. Наприклад, деякі мережі просто не встигають пакувати, тому що є занадто великий зараз, виходить, попит. Не встигають пакувати, наприклад, гречку, не встигають пакувати муку.
Ну, а деякі мережі відверто спекулюють на такому ажіотажному попиті.
От по цим мережам зараз ми будемо окремо подавати на Міністерство економіки, на антимонопольне, дивитися, скажімо, з іншого боку, хто саме займається спекуляціями по цінах.
Це обговорюється? Так, і дивіться, при сьогоднішньому курсі долара, вартості дизпалива, міндобрив, посівна реально буде супердорогою. І на осінь хлібина справді може коштувати 28 гривень, як це підрахували вже аграрні асоціації. Що скажете ви? Що буде з врожаєм? Чи зможуть аграрії заробити валюти для країни?
Ну, по-перше, дивіться, Україна буде з хлібом, і посівна буде при будь-якій ситуації. А озимина в дуже непоганому стані. Зараз у нас, бачите, такі непогані погодні умови. Озимина проводила ще по старому курсу, по старих цінах. Відповідно, скажімо, це 107% порівняно з минулим роком посівна площ. Стан більш-менш адекватний, також порівняно з минулим роком. А інша проблема пов'язана зараз дійсно з цінами, які пішли вверх на ЗЗР, на паливо, на добрива, на насіння. От. Але також наші фермери встигли купити десь приблизно оцінюємо, що половину потрібних компонентів. От. І плюс до того ми бачимо, що дуже велика частина є також не тільки, скажімо, цих компонентів, також є в праці зарплата, яка зараз, бачите, вона ще поки що не змінюється таким чином. Це окрема плата за паї, орендні платежі. Тому, якщо і буде ефект, він має бути поступовим. Він такий драматичний і серйозний, як, скажімо, ми зараз бачили останні дні, я вважаю, що це тільки паніка.
Що з м'ясом? Птиця, свинина, вони теж залежні від імпортних комбікормів, як ви чули в сюжеті.
40% свинини, наприклад, зараз вирощується нашими домашніми господарствами. І там ніякі імпортні комбікорми, бачите, не використовуються. Там використовується все ж таки те, що вирощується, те й використовується. От. Те ж саме стосується картоплі. 97% картоплі – це домашнє виробництво. 4,2 мільйони особистих господарств, плюс 40 тисяч фермерів, це малих фермерів, вирощують зараз, ну, цю кількість картоплі. Те ж саме молоко. 80% молока також воно забезпечиться нашими індивідуальними господарствами, які, ну, скажімо, напряму на іностранні компоненти вони, відповідно, ну, так швидко не реагують по цінах.
Добре, дякую. Бачите, я разом із нашими співгромадянами нервую з приводу ціни. Я також. Хочеться, щоб ваші добрі прогнози втішні збулися. Дякую, пане Олексію. Міністр аграрної політики Олексій Павленко пробує заспокоїти нас на тлі продуктової паніки цього тижня.